Вітаю вас на каналі United Action TV. Випуск новин для українців у Великій Британії UkrLife UK. Про найцікавіше і найважливіше за тиждень, що минає, у студії Тетяна Мацкова. На початку випуску коротко про головне. Оборонний фронт. Велика Британія заявляє про найбільший пакет військової допомоги Україні, який має відповідати ескалації Путіна. Спільне виробництво. Київ та Лондон планують запустити спільний проєкт «Octopus» – виробництво дронів-перехоплювачів для захисту від шахедів. Нові правила для українців. Уряд Британії оприлюднив зміни, що стосуються продовження віз для дітей, а також посилив вимоги для робочих та сезонних віз. Огляд преси. Як британські медіа формують ставлення до війни та чому підтримка України залишається стабільно високою. Культурний огляд, презентація фільму про херсонського фермера-героя, а також виставка мистецтва та поезія українських військових у Лондоні. А тепер докладніше про ці та інші події. Велика Британія оголосила про найбільший в історії обсяг військової допомоги Україні на 2025 рік. На черговій зустрічі у форматі «Рамштайн» міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі заявив, що підтримка Лондона має відповідати ескалації Путіна. Він наголосив, що лише за останні 6 місяців Велика Британія поставила в Україну понад 85 тисяч безпілотників та активно підтримує нові міжнародні механізми фінансування оборони. На цій же зустрічі міністр оборони України Денис Шмигаль повідомив, що загальні оборонні потреби України на 2026 рік становлять 120 мільярдів доларів. І Київ закликає партнерів виділяти не менш як чверть відсотка ВВП на військову підтримку. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський продемонстрував у британському парламенті уламок іранського безпілотника «Шахед-136», який Росія використовує для атак на Україну. Виступаючи на заході «Об'єднані проти ядерного Ірану», Сікорський застеріг, що хоча дрон не долетить до Лондона, флот такого металобрухту може знищити критичну інфраструктуру. Він також нагадав про нещодавню заяву, що країни НАТО, включаючи Британію, готові збивати російські літаки та ракети, якщо вони порушуватимуть їхній повітряний простір. На тлі постійних атак шахедами Україна та Велика Британія планують розпочати спільне виробництво дронів-перехоплювачів. Проєкт під назвою «Octopus» «Восьминіг» наразі обговорюється. Державний міністр Британії з питань оборонної готовності та промисловості Люк Поллард повідомив, що його мета – виробляти близько 2000 дронів на місяць для відправки в Україну. Поллард зазначив, що реалізація проєкту очікується вже найближчими місяцями.
Лондон продовжує фінансовий тиск на Кремль, запровадивши 90 додаткових обмежень. Під санкції потрапили дві найбільші нафтогазові компанії РФ – «Роснефть» та «Лукойл». Міністерка фінансів Британії Рейчел Рівз заявила, що цими заходами Лондон посилає чіткий сигнал – російська нафта поза межами ринку. Санкції також спрямовані проти танкерів російського тіньового флоту та чотирьох нафтових терміналів у Китаї, які допомагали РФ експортувати нафту. Додатково Британія забороняє імпорт нафтопродуктів, перероблених у третіх країнах з російської сировини. Які події в Україні привернули найбільшу увагу британської преси? Далі огляд найпопулярніших англійських видань. The Guardian акцентувала на масштабній атаці на Київ, наголошуючи на небезпеці таких ударів перед зимовим періодом. The Times нагадала про важливість використання заморожених російських активів для підтримки України, а також підняла питання потенційної передачі далекобійних ракет «Томахавк». The Daily Telegraph та інші консервативні видання критикують обмеження на ефективність українських глибоких ударів по території Росії та наголошують на потребі збільшення поставок засобів ППО та ракет дальньої дії. Аналіз медіаполя показує, що Британія залишається однією з проукраїнських країн. Цікаво, що ліві медіа, як от The Guardian та BBC, підсилюють емоційну підтримку та солідарність, тоді як The Times та The Telegraph зосереджуються на раціональній підтримці: зброя, санкції, стратегія. Це створює стабільний консенсус. Україна – форпост Заходу у боротьбі з авторитаризмом. Перемога України – стратегічна необхідність. Продовжуємо випуск. Уряд Британії оприлюднив новий пакет змін, які безпосередньо торкнуться українців, які перебувають в Україні. Ключові оновлення, які підтвердила благодійна організація «Опора», UPE для дітей, тепер термін дії дитячої візи Ukraine Permission Extension UPE можна вирівняти не лише з батьками, а й з опікунами, які фізично не перебувають у Британії, наприклад, бабусями. Це спрощує ситуацію для дітей, чиї батьки виїхали. Важливо, фізичне перебування дорослого в UK буде перевірятися. Діти, народжені в UK, щоб отримати UPE, вони повинні довести, що реально проживали в країні. При вивезенні дитини і подальшій спробі подачі на UPE можлива відмова. Робочі візи для нових заявників за візами Skilled Worker, HPI та Scale Up з 8 січня 2026 року підвищуються вимоги до знання англійської мови до рівня B2. На тих, хто вже перебуває в країні і продовжує візу, це правило не поширюється. Сезонні працівники. Посилено контроль. Відтепер працювати можна не більше 6 місяців протягом будь-якого 10-місячного періоду. Раніше рахували за 12 місяців. Перед новим заїздом має минути щонайменше 4 місяці з моменту попереднього перебування.
Якщо ви у пошуках роботи чи плануєте навчатись, зверніть увагу. Ярмарок вакансій, стажування та волонтерства відбудеться в Гарроу у четвер, 30 жовтня 2025 року з 10:00 до 15:00 у коледжі Гарроу. Це безкоштовний захід, збере понад 50 організацій, роботодавців та волонтерських спілок. Ви можете знайти свою першу роботу, перекваліфікуватися або долучитися до волонтерства. Не забудьте забронювати свій безкоштовний квиток. Крім того, благодійна організація «Опора» спільно з ініціативою «Тент» підтримує новий проєкт із працевлаштування біженців у мережі кав'ярень Pret a Manager. Вони шукають близько 20 працівників на посаду Team Member у лондонських закладах, щоб розпочати роботу до різдвяного періоду. У Великій Британії презентували пронизливий документальний фільм «The Farmers of Kherson» – історію про фермера Олександра Гордієнка, який до останнього захищав свою землю. Фільм створив ірландський журналіст Кейлін Робертсон. Стрічка розповідає про аграрія, який після деокупації Херсонщини самотужки розмінував поля і продовжував працювати під обстрілами. Його колеги переконані, що атака російського дрону, яка забрала його життя, була цілеспрямованою ліквідацією. Він став національним героєм, фермером, який на нулі боровся за свій урожай і землю, говорять вони. Глядачі в Україні закликають іноземців дивитися фільм, щоб зрозуміти справжню ціну української боротьби. І на завершення новини культури. Поезія на передовій. У новому номері журналу London Ukrainian Review опубліковано добірку віршів трьох українських військових під назвою «Усі серця народжені для биття». Поезія Єви Тур, Валерія Пузіка та Василя Духновського перекладена англійською, щоб світ почув живі голоси українських воїнів, які створюють культуру в боротьбі за виживання. Мистецька виставка. У галереї Центрального дому Союзу українців у Британії відкрилася художня виставка «Bloom Earth and Sky». На ній представлено майже 50 робіт заслуженого художника Андрія Некрасова та дипломата й художниці Інни Єгорової. Виставка об'єднана ідеєю любові до рідної землі та вдячності Великій Британії. Триватиме до 30 жовтня. Вхід безкоштовний. Такими подіями завершується тиждень. Нагадуємо, United Action TV – благодійний медіапроєкт для українців у Великій Британії. Ми інформуємо, підтримуємо та об'єднуємо наших співвітчизників. Коментуйте, підписуйтеся на наші сторінки у соціальних мережах і долучайтеся до нашої волонтерської медіакоманди. Я, Тетяна Мацкова, кажу вам до зустрічі наступної п'ятниці.